Як хлопчик, то він був дуже відповідальний. Він приходив з садочка, так як навчили колготочки складати і футболочки, і так він все собі складав.
Павло Панфілов народився 1995 року в Радивилові, що на Рівенщині. З дитинства жив в Івано-Франківську. Вирізнявся спортивними успіхами, грав у футбол, займався єдиноборствами, став чемпіоном України та світу з карате, ушу, джиу-джитсу. Навчався в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Служив в Збройних силах України з 2014 року. Після звільнення продовжив тренерську діяльність, здобув визнання як спортсмен і наставник. Із початком повномасштабної війни став добровольцем ТРО в Києві. Згодом боєць ССО. Брав участь у звільненні Ізюму, де першим підняв український прапор над міськрадою. Загинув 23 лютого 2023 року під Бахмутом унаслідок атаки ворожих дронів. Посмертно відзначений нагородами.
Потім, коли вже він в такому юнацькому віці, я все йому це загадувала, він каже: ну, мам, а в нього було отако, і він казав, що це порядок. Я кажу, ну ти ж був маленький. Тобто такий, що був клопітний, то ні. І просто собі так вирішив займатися спортом.
Народився, було дуже холодно, були морози більше в Львівській області. От. І був такий, ну, як завжди, на місці не сидів з самого дитинства.
Йому не було 2 років, як він дуже так виразно розмовляв. Перше, ніж його хтось щось питав, задавав йому там питання, чи за батьків, чи такі звичайні, хто дітям задає, він завжди думав. Думав і потім тільки відповідав. От він як був такий маленький, він такий дорослий, переростав у нього, щоб в нього щось так мінялось. Він отака завжди за справедливість, за чесність, щоб це от, ну, от так, ну от він як маленький, він був дуже серйозний. Він нас, ну, питали часто у мене, чому він такий серйозний. Ну, я не кажу, ну такий він, ну, такий, ну, такий він серйозний був.
Він завжди мене захищав, я завжди знала, що зі мною ніколи нічого не станеться. Так само, як він пішов захищати Україну. Це завжди було в ньому. Я завжди знала будь-що, він завжди казав, щось станеться в тебе, дзвони. Я майже ніколи не дзвонила, бо все завжди так складалося, що я знала, окей, тут мені нічого не станеться. Навіть колись в дитячому таборі, коли хлопці старші дізналися моє прізвище, то вони такі: ти сестра Панфілова?
Тоді мені вже не треба було до нього дзвонити. Всі все знали, всім все було зрозуміло.
Він в спорті з 8 років. І в школі теж дуже гарно він вчився. Він завжди був такий дуже виконавчий хлопчик. Він був малесеньким, було, ну, можливо, років півтори, то на нього вже його питалися, як тебе звати? А він казав: Павло Владиславович. Ну, він дуже рано почав говорити, ходити. Ну, досить серйозно. Завжди був дуже серйозний, дуже серйозний.
Він додому не сидів ніколи, він завжди чимось займався. І спортом, і футболом, і потім такими бойовими мистецтвами. Ну, тобто у нього не було вільного часу. От, і завжди, ну, от, судячи по цих медальках, то видно, що він завжди прагнув ну, всього бути першим кругом у всьому. У нього така була задача, що якщо він чимось займається, то він має бути, ну, попереду і має бути найкраще. Ми його не зупиняли, він сам собі вибирав, чим займатися. Ніхто не казав, що чим займатися. Він пробував футбол, потім попробував джиу-джитсу, ушу там, а потім вже дзюдо, то вже було на професійному рівні. Саме головне, що він хотів завжди бути, і він завжди практично вигравав, що хотів. Він ставив собі ціль виграти, і він вигравав.
Чудовий спортсмен, досягнув в спорті, в нашому спорті бойових мистецтв всіх висот, які тільки могли бути. Він майстер спорту України, чемпіон світу, чемпіон Європи, багаторазовий чемпіон України з різних видів спорту, з карате, джиу-джитсу, саньда, ушу, дзюдо. Дуже багато перемог із різних видів спорту. В моєму спорті він досягнув всього. І я вважав, що він досягне в житті дуже багато, тому що він вже з цих дітей, які думають по-іншому, думають не тільки про себе.
Паша просто це така людина, коли ти стоїш з ньому в одному ряду пліч-опліч, ти впевнений, що тебе прикриють і допоможуть тобі подолати твого опонента, в разі чого. Мені доводилося битися пліч-опліч з багатьма хлопцями, так як ми були в блоці ЦСКА, а там хлопці були з Києва, з Білої Церкви, з Кривого Рога, з Луцька, з Вінниці. Але таким впевненим, як в Паші, я не був впевнений ні в кому. Павло був з ряду тих людей, що коли ти знаєш, що він буде битися з тобою пліч-опліч, Перемога буде за вами.
Як виявилось, він дуже любив читати. Він так собі читав таке, що він міг щось підчерпнути, щось. І от тренер його, от Хоптій Михайло, от вислав мені, от його тренер по джиу-джитсу, вислав мені відео і каже, ви знаєте, каже, він от ідуть змагання, і от до змагання є його там, ну, його там черга, я не знаю, там некомпетентна так у цих всіх джиу-джитсу, що там у них відбувається одне за одним. Він читав книжку. І він каже, він собі почитає, потім стає це. Як почалась війна, то Міша каже, що Паша дав йому читати «Чорний ворон». І каже, на жаль, я не встиг йому віддати, а це я йому купляла «Чорного ворона».
Він багато читав, він багато знав, він багато розказував мені. Я собі думаю, де це він так навчився бачити, ну, так би потребу інших. Можливо, з Біблії він так, як Ісус навчає.
Він був надзвичайно мудрим, виваженим, дуже сильним. Ось у нас є така книжка, у нас навіть є фотографія, де хлопці відпочивають десь на позиціях, а всі собі там в телефонах сплять, а Паша читає. <clears throat> Завжди треба було, він хотів знати більше, розуміти більше, робити більше.
Ми коли їхали на змагання, він ляже на другу полку і читає книжку. І так в одну дорогу він міг прочитати цілу книжку в одну сторону. Читав книжки про визвольні змагання українців, різні патріотичні, особливо йому подобався період Української повстанської армії, ОУН, УПА, от таких організацій. От. І в цьому він ріс. Мені розповідав дуже багато. Ми годинами сиділи з ним, говорили про національну ідею, про справедливість, яка повинна бути країна. Він задумався над такими речами, а я був дорослим чоловіком і не міг зрозуміти, як 16-річний хлопець над таким задумується.
Він любив робити щось нове, пробувати нові види спорту, надихати. Він просто любив життя і надихав цим людей. Його боялись і любили. Він був відважним і сміливим. І це він доводив вчинками. Я думаю, що це справжній приклад стійкості, сили українського духу, патріотизму. І це приклад для усіх нас. Кожному З нас є чому повчитися в Павла.
Друзі, це у нього було на першому місці. От зараз дуже багато до нас приходять його друзів. Багато розповідає такого, що він нам не розповідав. Але для нього тьоть Віка, ви що, за Пашу, там це, він мені там поміг, він мені там поміг, він мені це. Для нього друзі були, він вмів говорити, от він зараз вони кажуть, що їм його не вистачає. Він міг тако все розкласти, пояснити і так пояснити, щоб його розуміли всі. Не був одружений, дуже в нього такі гарні стосунки з дівчатами. А оце під час війни, дуже цікава у нього була історія. В травні він познайомився з дівчинкою через Інстаграм. Її звали Поліна, вона сама з Харкова. І якось він каже, приїжджай, я буду в липні в відпустці, а в нього місце сили – це гори. Каже, я тебе заберу з польського кордону, я приїду за тобою. При тому, що він її не бачив, тільки переписка. Вона каже, ми переписуємося кожен день, ми сміялись. Отаке зав'язала, знаєте, як то людина знайшла людину. І він її забрав, і вони так раз, два, і тут 30-го, після їхньої такої вдалої компанії вони визволяли Ізюм, їм дали, він був в силах спеціальних операцій, і їм дали 2 тижні відпустки. І він знов її зустрів, запросив Франківськ і дзвонить нам, це було 30 вересня 22-го року, і каже, мам, я хочу тебе познайомити з дівчиною. А якщо ти знаєш, то це дуже серйозно, якщо я йду тебе вже знайомити. Ну, якщо я вже прийду з нею. І так ми познайомилися з Поліною. В січні прийшла повістка, тому що він був на заочному. Він тренувався, жив в Києві, а в Франківську на заочному в Прикарпатському університеті. І йому прийшла повістка. І вже в травні, в кінці травня він пішов. Він все так, знаєте, сприймав, як треба. Ну, от як прийшла йому повістка, значить я йду. Добре йому було, недобре йому було, він стиснув зуби, але він воював. Почалась повномасштабна, то, знаєте, от всі були впевнені, що іменно він піде. Він каже, все, я вирішив. Ну, а ми спокійно, ну, зрозумійте, я не відправляла, ну, ми не розглядали того варіанту, що він не вернеться. У нас не було навіть такого, ну, в голові, що з ним може щось статися. Ну, я, як мама, вам це говорю серйозно. 17 березня вони вже були в Києві. В кінці, коли вже Київ, відійшли війська від Києва, вони поїхали на Харків, і вони вже тоді подивилися, я так зрозуміла, що це надовго. І він каже, висилайте мені, чоловіку каже, висилайте мені фото військового, ми будемо всі вступати в ЗСУ.
Тобто, виходить, з 17 березня доброволець, з кінця квітня вже в ЗСУ. Паша був побратим Стас, з яким вони добровільно пішли, поїхали на фронт. І так виходить, що вони познайомилися в спортивному клубі, тому що хлопці всі займалися спортом. Всі вони, хто були в тій компанії з моїм сином, вони всі хлопці були спортсмени, там професійних військових нікого не було. Стас був самий найменший. На той момент йому був 21 рік. 21 рік, зараз йому 24 роки, і він не має вже одної ноги. Друга в нього на підтримці. Так, це дуже сильний, мужній хлопець, такий патріот. От вони були двоє. От всі спогади, всі відео, Стас і Паша. Паша дуже ним опікувався, бо тому що 5 років різниці. І завжди, як приїжджали хлопці чи їхали, Стаса тато все просив, хлопці, бережіть його, він самий наймолодший. І так виходить, що вони були і Київ, і Харків, і Ізюм, і Бахмут, вони були разом.
Вже коли він служив в ЗСУ, я вже так в ЗСУ, коли служив, ми спілкувалися з ним кожну неділю. Я йому весь час йому позивний такий для себе, кажу: "Ясний сокіл, ну коли кінець?" Вже він: "Бабуся, ще трошки, ще трошки". Ну весь час мені казав, ще трошки. А один раз я дзвоню йому, він такий сумний. Я йому кажу: "А чому ти такий сумний? То що, захворів Павло?" "Та ні. А що сталося?" "Бабуся, їх так багато." Я кажу: "Та ні, нас набагато більше. Ми сильніші, ми сильніші, ми переможемо." Я пишаюся ним, дуже, дуже пишаюся ним, що він такий сміливий, що він, не дивлячись на все, пішов, не дочекався ніяких повісток.
Мені прийшлось докласти чималих зусиль, щоб він ще в 2014 році не пішов на фронт. Я його вмовляв, щоб він залишився, щоб він здав собі декілька років ще. І він потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, то він сказав: "Мішаня, ти що, ти де? Бо ми вже їдемо в Київ". Я хотів з ними поїхати, але мобілізувався добровольцем через Івано-Франківськ.
Перша година дня, і дзвонить, ну, моя кума, я побачила по номеру, ну і каже, ти чула про Пашу? А я кажу, що? Ну, тобто, дуже він, ця ситуація з полоном, ну, для нього була така дуже критична. І я кажу, що про Пашу? А вона каже, ну, ти розумієш, я кажу, що полон? Ну, тобто, я вам ще раз кажу, я навіть не думала про це. Вона каже, ні. Там був мій знайомий, мене додому, я прибігаю, Влад сидить коло комп'ютера, Поліна ходить туди-сюди, ми не можемо нічого зрозуміти, бо нам ніхто нічого не говорить. А як сталося? Вони в 6 годині ранку вийшли з Бахмута, був дуже важкі бої. Паша, як от побратим Стас розповідав, ну цілу ніч вони були, прям такий прямий бій. І вони вийшли, і знаєте, як хлопці, вони своїм вже віддзвонилися, все, ми всі, все, пацани, типу, братани, ми всі живі.
І просто по цій дорозі на Бахмут вони зупинилися, тому що щось було з машиною, під'їхала ще одна машина, і їх, як би сказати, вони стали на виду.
Я не дуже, я була, знаєте, може, в собі це невірно, впевнена в тому, що він спортсмен, що він такий мужній, сильний, що він вернеться і так про таке. Ну, я знала, що це війна, я знала, що є втрати, але так було дуже боляче, дуже було боляче.